Це програма «Перша шпальта». Вітаємо підприємців, менеджерів, співробітників корпорацій та усіх, кому цікава економіка. Я ведучий Олег Гавриш та мій колега Андрій Юхименко.
Ми розповімо про те важливе, що сталося у світі бізнесу минулого тижня.
Отже, сьогодні у програмі.
Офіційний статус. Як новий закон про фермерство вплине на агробізнес? Чому ринкові ціни на газ насправді не ринкові? Про це в інтерв'ю з головою Біржового комітету Української енергетичної біржі Олексієм Дубовським. Справу розпочато. Як розправлятимуться з застарілим житлом в Україні? Починаємо першу шпальту з добірки найважливіших економічних новин тижня. Туреччина почне розрахунки з Україною в національній валюті. Про це заявив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Відмовитися від долара у зовнішній торгівлі його змусили санкції США, введені проти турецьких високопосадовців.
Треба робити інструменти хеджування валютних ризиків, а далі треба знову міняти національні валюти на той же долар. І все це, по суті, веде до неефективності виробництва, торгівлі і до великих збитків, і врешті-решт до девальвації національних валют, інфляції і фінансових криз.
Нафтогаз вдруге підвищив ціну закупівлі газу українського видобутку. Держхолдинг готовий купувати газ у приватних газодобувних компаній по вісім тисяч двісті дев'ять гривень за тисячу кубометрів.
Сейчас на западных хабах э, цены где-то в районе двухсот восьмидесяти пяти долларов. Если сюда добавить транспортировку, плату за вход, то это уже получается больше трёхсот долларов. Нафтогаз сейчас предлагает купить по восемь тысяч двести. Вот, поэтому э, ситуация такая, что ну, на данный момент э, добытчики видят большую э, выгоду в закачивании газа в хранилищах для дальнейшей продажи в, во время отопительного сезона.
Економіка України зростає десятий квартал поспіль. За даними Держслужби статистики, зростання реального В В П у другому кварталі поточного року склало три цілих шість десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом дві тисячі сімнадцятого року.
Ми бачимо позитивні, позитивну статистику по реальним заробітним платам, які зростають десь приблизно на десять відсотків. Відповідно, це все стимулює споживання, стимулює купівлю нових товарів і послуг.
Частка фермерської продукції у загальному обсязі виробництва товарів А П К в Україні, за даними Міністерства аграрної політики, не перевищує восьми відсотків. Водночас у США дев'яносто п'ять відсотків агропродукції виробляють фермери.
В Україні вкрай складно наростити частку фермерської продукції. Причина – більшість фермерів не має офіційного статусу. Це закриває їм доступ як до кредитування, так і до експорту своєї продукції у країни Євросоюзу.
Змінити ситуацію може закон про стимулювання розвитку фермерства. Минулого тижня його підписав президент Петро Порошенко. На що саме вплине цей закон і які можливості відкриє він для агробізнесу, дізнайтеся з нашого сюжету. Новий закон про стимулювання розвитку фермерства передбачає створення сімейних господарств з можливістю легалізувати продукцію та заручитися підтримкою держави у вигляді різних програм. Також при сплаті внесків до пенсійного фонду держава упродовж десяти років компенсуватиме від десяти до дев'яноста відсотків цих коштів.
Підписання даного закону дає можливість маленькому виробнику бути повноцінним учасником ринку. Тобто це означає, що він може бути повноцінним суб'єктом з усіма юридичними правами, що відповідно дає можливість заключати договори, бути повноцінним контрагентом. Крім цього, це дає можливість сплачувати єдиний соціальний внесок і не просто залишатися в повітрі, а також потім претендувати на пенсію. Окрім цього, ця суб'єктність дає можливість претендувати на державну підтримку.
Для успішного розвитку фермерства в Україні самого закону замало. Звісно, потрібні і інші кроки з боку держави.
Сьогодні фермерство в Україні розвивається, на жаль, не завдяки державній підтримці, а всупереч. Якщо на початку років незалежності було понад сорок тисяч фермерських господарств, сьогодні вони скоротилися до майже тридцяти п'яти тисяч фермерських господарств.
Со стороны государства должны быть определенные incentives, эм, льготы, дотации и так далее, как это есть э, в других странах, э, где эм, государство э, со своей стороны стимулирует развитие фермерских хозяйств элементарно с помощью льготных финансовых программ со стороны, в том числе государственных банков, с, с точки зрения выделения определенных субсидий на развитие фермерского хозяйства.
Ну, для прикладу, спочатку у фермерів був відібраний так званий спецрежим податку на додану вартість, що був, в принципі, досить ефективним механізмом підтримки, оскільки ти міг реінвестувати кошти, які ти сам заробляв. Був обіцяний фермерський мільярд. В цьому році і цілий рік мусувався, що це буде унікальна державна підтримка. Станом на сьоме число взагалі фермери не отримали жодної гривні з цього мільярду. Більше того, було проведено нами соціологічне дослідження методом телефонного опитування. Тільки тринадцять відсотків фермерських господарств з тисячі опитаних фермерів по всій Україні подали документи. п'ятдесят вісім відсотків фермерів взагалі не подавали документи, бо навіть і не вірять в можливість державної підтримки. Решта просто відмовились відповідати. На мою думку, дрібне фермерство та середнє фермерство має бути основою сільського розвитку.
Щоб покращити умови для фермерів, насамперед потрібна правова підтримка в боротьбі з рейдерством.
И я думаю, тогда Украина действительно сможет даже за счет небольших хозяйств, э, во-первых, увеличивать поставки своей продукции на мировые рынки, ну и, соответственно, зарабатывать больше денег.
Відкритим залишається лише одне питання: чи варто взагалі розвивати фермерство та надавати йому таку важливу підтримку?
Фермерские хозяйства, они все-таки, э, их можно сравнить как с таким бутиковым рестораном. Э, соответственно, они уделяют э, обработке земли больше внимания, чем нежели большие крупные агрохолдинги, которые хотят, собственно говоря, собрать урожай и вернуться в следующем году. А маленькие хозяйства, они все-таки уделяют больше внимания обработке семьи, земли, уходу за землей и созданию, естественно, инфраструктуры в рамках того региона, где они обрабатывают землю. Вот, поэтому тут есть существенные, существенные, скажем так, преимущества с одной и с другой стороны.
У Міністерстві агропромислового комплексу сподіваються, що після підписання закону частка українських фермерів зросте в загальному виробництві продукції мінімум до п'ятнадцяти відсотків. До того ж, у них з'явиться можливість офіційно працювати та будувати прозорий бізнес.
Протягом останніх трьох років в Україні тільки й говорять про необхідність переходу на ринкові ціни на газ. Адже саме ринок формує ціни, і тому ними важче маніпулювати.
Це сприймається як аксіома. А от що вважати ринковою ціною, яку погодяться платити і промисловці, і побутові споживачі? Зараз розрахунки відбуваються за ціною імпортного паритету, тобто беруться котирування на міжнародній біржі, а потім додаються витрати на постачання.
Досить часто така ціна завищена, бо не враховує вартість українського газу. Що з цим робити та наскільки завищені ціни на газ? Перша шпальта запитала голови біржового комітету Української енергетичної біржі Олексія Дубовського.
У країнах, які були схожі на Україну там двадцять років назад, відбулася реформа газового ринку. Яку роль там відіграють біржі, зокрема у Польщі або у Балтійських країнах?
Э, Ну, если посмотреть на рынок э, поляков, м, там э, структура рынка очень похожа на наш рынок. Там есть концерн «Погник», который похож по структуре на наш э, НАК «Нафтогаз». В принципе, поляки э, переписали европейские правила, перевели их на польские и законодательно, э, в принципе, впровадили. То, что касается биржи, там есть польская энергетическая биржа, э, которая, э, собственно говоря, оперируется э, с фондовой биржей. И они э, Э, продают, поку-, на этой бирже продается и покупается газ. Э, законодательно, э, было прописано в законе о том, что, э, концерн должен продавать порядка тридцати пяти процентов, э, от, э, своей там добычи газа, и каждый год этот порог, э, повышается на пять процентов. Сейчас, э, обязательные продажи для ПГНИКа составляют пятьдесят пять процентов в год.
А як це вплинуло на польський ринок? Ви досліджували, які були результати такої от реформи?
На сегодняшний день польский рынок, э, открытый, он не такой замонополизированный, не такую олигопольную структуру носит, э, как наш. И, в принципе, европейские трейдеры, э, з-, с удовольствием на него пришли и работают.
А скільки газу, природного газу, у нас продається через біржу?
Э, если смотреть о, м, объемах, да, э, считать правильно нужно таким образом. Есть объем рынка, от него нужно убрать цену П С О, это регулируемая цена, да, которая, м, правительством.
Соціальний газ.
Да, э, потом нужно убрать сегмент, который торгуется на Прозоро, и останется тогда сегмент свободного рынка. Вот от этого сегмента свободного рынка на сегодняшний момент, э, мы считали порядка четырёх-четырёх с половиной процентов, э, торгуются через биржу.
І що ось ці чотири-чотири з половиною відсотки якось впливають на ціну? Ну що?
Э, на самом деле для релевантной цены, э, международная практика это порядка там десяти-пятнадцати процентов. Для чего, собственно говоря, те же самые поляки и другие страны вводят, э, определенный процент обязательной продажи. Э, в нашем же случае нету какой-то, да, там законодательного или регуляторного акта, обя-, обязывающего на бирже, так сказать, продавать и покупать и объемы. Соответственно, э, каких-то нормальных бенчмарков, индикативов, э, до последних там года полутора не было.
А ця ціна є індикатором для ринку чи ні? І в якій мірі?
Простой вопрос, э, простой ответ. И наши цены, м, публикуют такие ценовые агентства, там, как Thomson Reuters, I S I S, Argus и так далее. Э, я надеюсь, в ближайшем будущем еще Bloomberg начнет, э, публиковать наши цены. Э, таки, такого рода международные ценовые агентства никогда не будут публиковать нерелевантную информацию.
А зараз багато кажуть про те, що усі ціни мають бути ринкові в Україні, навіть для населення. Наскільки вони відрізняються від того, що на біржі є?
Э, мы проводили аналитику, м, потому что, э, тут главный вопрос, какая же цена рыночная. У каждого есть свое трактование рыночной цены. Кто-то говорит, что эта цена такая, кто-то говорит, что это другая цена. Например, э, существует расхожее мнение, что это цена импортного паритета. Но опять же, какого импортного паритета?
Угу.
Мы должны смотреть на эн си джи плюс или на ти ти эф, на хаб, или, например, на какой-то другой хаб. А почему на этот хаб? Например, эн си джи плюс Ну, это доставка, да, считается не таким уже ликвидным хабом, если мы его будем сравнивать с T T F, с N B P, поскольку из пятнадцати европейских газовых хабов по заключению АСЕР, Международного агентства, только два, ну и на подходе третий хабы являются максимально прозрачными и ликвидными. Возникает вопрос, почему мы берем цену эн си джи? То есть мое глубокое убеждение, что цена на украинский газ, как индекс, должны формироваться на Украине.
Ви маєте на увазі той газ, який продається на вільному ринку, так?
Нет, я сейчас говорю даже за весь. То есть, если мы посмотрим объем тридцать миллиардов, mm-hmm. и, условно говоря, теперь мы сравним с тем, что добывается в Украине, и то, что импортируется. Это, условно, там пятьдесят на пятьдесят получается. И, собственно говоря, семьдесят пять процентов из всей добычи сейчас у нас составляет газ Укргаздобычи. Mm-hmm. Если этот газ, который сейчас продается по П С О, будет продаваться по рыночным ценам, возникнет вопрос, а какая же цена рыночная?
Угу.
Особенно сейчас это будет актуально накануне политических, так сказать, выборов и так далее. И я очень переживаю, чтобы не получилась такая же история, как с Роттердам Плюс, когда вокруг этой цены начинаются какие-то там инсинуации.
Ну, там ще кажуть, інвестування потрібно, потрібно в обладнання інвестувати все ж таки за гроші, за євро, а не за гривні.
Надо раскладывать эти косты на составляющие, что есть, так сказать, евровая составляющая, что есть долларовая составляющая, что есть. Но я вам скажу так, если построить графики наших цен и импортного паритета, то только два месяца в году эти цены совпадали. То есть в высокий сезон, в зиму, наша цена украинского газа стремится к цене импортного паритета.
А знаєте, що побоюються, що якщо буде дійсно ринкова ситуація, якщо ринок буде визначати котування газу, тоді просто тарифи будуть такі захмарні, що населення просто перестане сплатити.
На самом деле есть такой риск, и в принципе здесь, скажем так, решение нужно принимать и правительству, то есть и правительству нужно будет искать и денежные средства для компенсации, для вот этих вот соцвыплат, которые люди не, действительно не смогут платить. Поэтому в некоторых странах это работает, и, наверное, с этим и связано то, что уже несколько раз переносят П С О, Public Service Regulation, то есть то, что сейчас делается, так сказать, для того, чтобы не повысить резко. И насколько я вижу из прессы, у правительства есть там несколько вариантов, и они находятся в диалоге с эм вэ эф, вот, которые, так сказать, и, ну, в ближайшее время, до сентября продлили этот Public Service Regulation. Посмотрим, чем эта история закончится.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Це програма «Перша шпальта». Дивіться далі.
Справу розпочато. Як розправлятимуться з застарілим житлом в Україні? Акція-реакція. Розпродаж держмайна. Письменник Густав Водічка міркує про приватизацію спеціально для першої шпальти. Понад півстоліття тому у Радянському Союзі почали активно будувати типові блокові, панельні та цегляні будинки, так звані хрущовки. Ця практика поширилася на країни Варшавського договору, Угорщину, Польщу, Румунію. Найбільше таких будівель зводили у Німецькій Демократичній Республіці.
В Україні застарілого житла дуже багато. Більшість на межі терміну експлуатації. Деякі у передаварійному стані. Уряд вирішив не чекати обвалення будинків і запропонував кілька варіантів. Однак Європа, як і деякі пострадянські країни, вже має досвід вирішення проблеми застарілого житла, схожого на наше.
Про те, як з хрущовками боролися інші країни та чого бракує Україні для успішних дій, дивіться у сюжеті нашого кореспондента Євгена Чорновалова. В Україні замислилися над вирішенням проблеми зі старими будинками. Тільки у Києві, за даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, нараховується понад три тисячі об'єктів, переважно сталінки та хрущовки, які необхідно реконструювати.
Історія так званих хрущовок починається тридцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли була прийнята постанова, яка стосувалася щодо розвитку житлового господарства в Радянському Союзі. І таке масштабне будівництво будинків панельного типу розпочалося вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і тривало близько двадцяти п'яти років. І за двадцять п'ять років у Радянському Союзі взагалі було збудовано аж десять відсотків від всього житлового фонду на той час країни.
Для вирішення проблеми Мінрегіон пропонує два варіанти – реконструкцію або знесення.
Мы хотим разделить два понятия. Это снос и строительство нового и реконструкция. Это совершенно разные вещи, и разные принципы принятия решений могут, и разные задачи стоят. И <clears throat> когда мы говорим о сносе и реконструкции и строительстве нового жилья, мы говорим это в отдельности каждом доме или же о квартале. Потому что если мы говорим, э, ставим задачу, что <clears throat> реанимируем жилье и хотим построить новое жилье, очень сложно среди микрорайона, допустим, там пятьдесят домов, двадцать домов дали согласие, а тридцать не дало. То есть фактически очень сложно э, потом осуществить э, реновацию.
Із проблемами хрущовок, тобто економ-житла, зведеного у великій кількості з кінця п'ятдесятих років минулого століття, свого часу стикнулися майже всі пострадянські країни. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році було затверджено московську програму реновації. Прогнозувалося знесення понад п'яти тисяч будинків, але без опору населення не обійшлося.
В цьому аспекті, як було б не дивно, я б, мабуть, почала все ж таки з нашого північного сусіда. Ми можемо подивитися на місто Москву, яка через об'єктивні причини великої вартості земельних ділянок і недостатності площ при великій вартості квадратних метрів, вона змушена була зайнятися проблемою хрущівок. І вони почали їх реконструкцію. Було розроблено відповідне законодавство, відповідно до якого на сьогоднішній день приблизно один і шість мільйонів людей мають бути переселені в нове житло саме після реконструкції хрущівок.
Не обійшли стороною панельні будинки і Європу. Наприклад, лише у Східному Берліні протягом кількох десятків років звели понад двісті п'ятдесят тисяч подібних квартир.
Вони системно підійшли до цієї проблеми, і ті хрущовки, які знаходились на певній відстані від населеного пункту, це стосується військових містечок, вони були знесені. А ті хрущовки, які мали гарну локацію, вони, звісно, підпали під реновацію. Навіть залучалися відомі проєктні архітектурні майстерні, які навіть змагалися в тому, як, яким чином, щоб краще провести ту чи іншу реновацію. Тому зараз можна побачити навіть як переможців деяких конкурсів саме роботи німецьких архітекторів щодо реновації таких будинків.
Утім, самого бажання та заяв про боротьбу з проблемою старих забудов недостатньо. Потрібна послідовність та вирішення багатьох питань.
Необходимо понимать глубину проблемы, это знать структуру э, жилья, э, ну, предположим, в Украине или конкретно в городе Киеве, для того, чтобы э, понять, сколько домов э, требуют э, отселения или реконструкции. После чего э, необходимо понимать, за какие деньги будет это делаться, кто это будет делать, кто заказчиком будет. Совершенно четко надо понимать, кто будет финансировать э, этот проект. Э, совершенно четко надо <laughs> понимать, а люди куда денутся.
Забудовникам теж потрібні гарантії. Лише маючи їх, вони готові займатися такими проєктами.
Нужен закон. Закон, желательно принятый Верховной Радой. К нему нужен потом обязательно типовой договор. К нему нужно обязательно вот эти под госпотребы или как под социальные потребы нужно сделать, сократить период согласования. Ну, к чему я веду? Если объявляется квартал под реконструкцию, вот есть экспертиза о том, что срок жизни подошел к концу.
Э, Произойдет там несчастье в ближайшие пять или десять лет, уже не имеет значения. Но пять-десять лет это для строительства очень мало. То есть тебе нужно в течение пяти лет принять решение. То есть, ну, выселить людей, переселить куда-то. Поэтому никто там не должен годами ходить. Государственная поддержка, она должна быть обязательно. Если не будет государственной поддержки, это будет все, во-первых, неправильно, несправедливо и не, не действует. То есть если государство не поддержит, то и спонсор не придет. Ну, я имею в виду Международный фонд. Но ни одна программа ни в Польше, ни в Германии без государственной программы не смогла это сделать. Это нереально.
Чи дійсно вистачить можновладцям бажання, чи завершать вони розпочату справу, а не покинуть усе на рівні гасел, покаже час. Але його залишається все менше, адже велика кількість застарілого житла в Україні у загрозливому стані.
Цього року уряд планує провести наймасштабніший розпродаж державного майна за весь час існування України. Однак письменник Густав Водічка має особливий погляд на питання приватизації. Своїми міркуваннями він поділився з першою шпальтою.
Письменник Густав Водічка міркує про те, до чого призвела приватизація, що вже мала місце в Україні.
Ще в дитинстві, коли навчався в школі, я гортав підручник і читав е, такі цікаві речі, що е, колись е, були такі вожді, жреці, які брали і присвоювали е, якісь там народні багатства і робилися багатими. Ну, займалися приватизацією. Вони грабували своїх або грабували чужих, там захоплювали чиїсь землі, е, там чиїсь багатства, і таким чином вони цю здобич ділили між собою і робилися багатими. Ну, так виглядає приватизація. Можна грабувати чужих, можна грабувати своїх. Е, якось я приїжджаю до Британії, дивлюсь і дивуюсь. Ну, где это? Ну, где это? Якщо ви мали двісті років імперію, яка грабувала цілу планету, куди ви це все звозили? І що ви з цим зробили? Живуть якось дуже скромно. Якісь такі е, е, міста такі сіренькі. Дивлюсь, якісь такі всі кімнати маленькі. І, ну, прямо як хрущовки. Е, дивлюсь, а аристократ живе в якомусь такому парку невеличкому, в якому стоїть щось така якась е, сіренька будівля, і це якийсь аристократ. І, а, і миються з якогось корита, і нема змішувача для води, воду економлять. І я розумію, що все їх життя якесь таке скромненьке, таке якесь просте. А де оце все, що ви грабували двісті років? Це ж не два дні було. І це ж був цілий світ. А приїжджаю в Україну Глянув навколо, і все видно. Всього двадцять років свої грабували своїх. І скрізь стоять величезні палаци. І вони стоять в чарівних заповідниках. І ти розумієш, оце дійсно люди грабували. Оце була приватизація. Я так думаю, що все-таки грабувати своїх, і коли це роблять свої, це набагато ефективніше, це помітно і це красиво.
На сьогодні це все. З вами була Перша шпальта, і ви дізналися найважливіші новини ділового світу.
На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці.